Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам пограти в дуже цікаву гру. Діти,
подивіться уважно і скажіть, де дерево, а де гойдалка. Правильно, гойдалка ліворуч, а дерево праворуч. А тепер скажіть, де сидить наш Боня? Правильно, біля гойдалки. Молодці, мої малята!
Подивіться сюди, будь ласка, і скажіть, де знаходиться озеро, а де замок? Правильно, озеро знаходиться ліворуч, а замок праворуч. А де сидить Боня? Правильно, праворуч, біля замку. Розумнички мої. А подивіться на цей малюнок і скажіть, де ліс, а де потяг? Правильно, ліс ліворуч, потяг праворуч. Отже, де наш Боня? Правильно, наш Боня біля лісу. Розумнички мої, йдемо далі. А подивіться, де машина, а де літак? Молодці! Машина праворуч, а літак ліворуч. Молодці! А де Боня? Праворуч біля машини. Молодці мої! Діти, подивіться зараз і скажіть, де ніч, а де день? Правильно, ніч праворуч, а день ліворуч. Отже, де наш Боня? Правильно, ліворуч. Тепер скажіть, де осінь, а де літо? Правильно, осінь ліворуч, а літо праворуч. І де наш Боня? Праворуч. Молодці мої. А скажіть, де квітка, а де птиця? Правильно, квітка ліворуч, а птичка праворуч. А де наш Боня? Ліворуч, біля квітки. Розумнички.
Молодці, малята, гарно пограли, але мені вже час бігти додому. До зустрічі, мої любі хлопчики та дівчата.